А життя вирує і змінює все навколо, лише фото, на якому зафіксована мить юності та безтурботності, залишається незмінною, як і знайома мелодія. Тому, друзі, не чекайте ювілейної дати чи приводу, щоб зустрітися з однокласниками. Нумо писати в чати просто зараз.
Рідну школу вітаємо з ювілеєм! Роками у ній росте і виховується покоління за поколінням. Нехай у цих стінах кожен зможе проявити себе і досягти високих результатів. Нехай наші вчителі зможуть дати нашим учням необхідні знання, добрі поради та вірні настанови. І нехай кожен день, проведений у цій школі, для всіх буде плідним, успішним та насиченим.
Шановний педагогічний колектив, хочу сердечно привітати вас із ювілеєм вашого навчального закладу. Побажати вам творчої наснаги, бадьорості духу, талановитих і вдячних учнів. А тобі, школо, щиро бажаю довгих років діяльності, творчих успіхів і досягнень. З ювілеєм!
Чудову школу ми вітаємо з ювілеєм. Як приємно завжди повертатись до твоїх стін, які зберігають так багато спогадів. Кожен в ній різний, яскравий, унікальний, але разом ми велика родина.
Рідна школо, вітаю тебе з ювілеєм. Я один з тих перших учнів, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році переступили твій поріг. Це був чудовий час. Я познайомився з новими друзями, нас навчали чудові вчителі, які дали нам хороші знання і підготували нас до дорослого життя.
Це були чудові роки моєї юності і мого дитинства. Моя старша дочка теж навчалася у нашій школі. У неї теж лишилися тільки найкращі спогади про нашу школу. Середній син навчається у п'ятому класі. І найменший мій синок теж з наступного року буде навчатися у нашій школі. Рідненька двадцята школа, вітаю тебе з сорокаріччям. Бажаю тобі тільки процвітання, щоб ти дала знання і підготувала ще не одне покоління наших діток і дала їм дорогу в доросле життя. І вони стали достойними громадянами нашої держави. Хай щастить!
Дорога моя рідна двадцята школа, вітаю із сорокарічним ювілеєм. Нехай у цих стінах кожен зможе проявити себе і досягти високих результатів. Нехай наші вчителі неодмінно зможуть дати нашим учням необхідні знання, добрі поради та вірні настанови. Нехай кожен день, проведений у цій школі, для всіх буде плідним, успішним, веселим та насиченим. З днем народження!
Тут навчалася я зі своїм братом, мій син. Зараз навчається моя донька. З днем народження тебе, наша двадцята школа!
Вітаю, рідна двадцята школа!
Школа – це місце, де розпочинається шлях до великих звершень. Сьогодні, у цей святковий день, я хочу побажати нашій гімназії процвітання, успіхів і ще багато ювілеїв. Праця вчителів – це не лише професія, це покликання і мистецтво, що змінює життя багатьох поколінь. Ви наставники, психологи та друзі для наших дітей. Здоров'я вам, мудрості та невичерпного терпіння. Учням бажаю успіхів у навчанні, яскравих мрій та впевненості у своїх силах. Батькам – гордості за своїх дітей і підтримки у всіх їхніх починаннях. Двадцята школа, нехай твій дзвінок ще багато років скликає учнів до класів, а твоя історія поповнюється новими здобутками та досягненнями. З ювілеєм!
Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш. Закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму.
Давай. Намалюй.
Намалюю сонце, поле, сині васильки навколо. Бач? Забув.
<laughs> Ото розказав. Вещь.
І співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Кажи мамі привіт.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Значить, честь.
Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Що, Ваньку проважаєш? Тепер будеш ти йому мішати уроки робити, так?
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Сорок років. А чи це багато? А якщо вмістити в них море веселих дитячих голосів, багато викладених уроків та прочитаних тем, тисячі шкільних дзвінків, що кликали за парти не один десяток, не одну сотню, а можливо і тисячі учнів. Це сила-силенна виставлених балів та оцінок. сорок років – це сорок першотравневих та випускних дзвінків. Це багато педагогів, які вчили дітей мріяти, літати, вели дорогами до глибоких знань. Це невтомна праця технічних працівників, які створювали комфортні умови, підтримували чистоту та порядок. А хто з нас зможе забути духмяний аромат шкільних булочок? Дякуємо вам за вашу працю, за титанічне терпіння, за глибокі знання, за неосяжну любов, за мудрість, підтримку. З ювілеєм, Луцька гімназія номер двадцять! Ти найкраща! Нехай завжди в твоїх стінах лунає дзвінкий, веселий дитячий сміх.